Привіт всім, дорогі друзі, любі в'язалочки, хлопчики, дівчатка, хто мене дивиться. Хочу сьогодні показати, <laughs> що я в себе знайшла. Такі старенькі-старенькі журнали. І така в мене ностальгія за тими роками. Ну, нічого назад не вернеш. І то журнал є, то Сандра, Сандра, Сандра Джаніна. Четвертий номер, дев'яносто восьмий рік. дев'яносто восьмий рік. Одним словом, дуже багато рочків вже минуло відтоді, <laughs> як той журнал був новий. І хочу вам показати, які тут є моделі. Вони старі, але я думаю, що вони і зараз будуть актуальні, дуже навіть гарні і гарно виглядають. Мені, наприклад, вони подобаються. Ну, не знаю, може, ось такі, така модель. Тут такі візерунки. Ну, зараз теж щось похоже, хтось щось в'яже, залежно з якої ниточки в'язати. Ну, то шия дуже гарно мені тут подобається, як зроблена на кокетці. Ну, тут за смаком можна так робити, можна по-інакшому, кому як подобається. Ось тут така простенька кофтинка. Нічого складного. І гарно виглядає, ніби узорчиків трошки. Ну, я би, наприклад, цей узор дала трошки ближче, тут би ще якісь дала доріжки, або ці квіточки тут ще дала з того боку. Ну, я би тут трошки змінила по-своєму, кожного свій смак. От, от на цій кофточці, на цій кофточці мені оці метелики дуже подобаються. Надіюся, видно добре. Ну, метелики дуже гарні, чудесні. Ось така кофтинка є. Теж такі листочки, як на гілочці, і як грони винограду. Щось таке, ну дуже теж цікава кофтинка. Ось така кофтинка ще є. Такий узор я навіть десь е, маю в інстаграмі той узор. Маю схему узору. Ну, цікава кофтинка. Ну, і тут така кольорова, така гарна. Такий насичений колір. Розовий, насичений. Такий фуксія.
Напевно, він називається і меланж, і як гарно виглядає. А тут зовсім меланжева кольорова, навіть не меланж, а такі короткі секції видно, така ниточка. Ну, теж дуже цікава кофтинка. Тут навіть знизу якийсь узор є. Ну, його добре не видно, його можна і не робити, так як його не видно. <clears throat> О, ще така кофточка. Теж кольорова, і теж тут є якийсь узор. Ну, того узору я, наприклад, з такої ниточки, якби в'язала, я би узорів ніяких не давала, тому що е, воно, узор губиться в, в тих ниточках, в тих кольорах. Його і так не видно. Тож його просто можна взагалі не давати. Ну, ще косички куди не йшло. Косички, доріжки, ще якось, ну, то така туніка навіть довга. Ще косички, доріжки. Чекайте, може таке світло, щоб не, блищ... не, не блищав журнал. Хочу, щоб вам добре було видно. І не знаю, як зробити, щоб не блищав журнал. Угу. Ну, значить, буду тримати так журнал. Косички, доріжки і вже красива кофта. Ось така проста туніка. Дуже цікава. Ото жакард такий. Я не знаю такого, чи зараз хтось такий в'яже такі кофти, бо я такого не бачила. Але жакард був завжди у моді. Ой, тут така цікава кофта. І жакардом. Жакарду стільки багато. І ще є ажурний візерунок. <clears throat> Отут теж використаний і жакард. Жакард. І тут так як вишивка йде хрестиком. Ну, теж цікава кофтинка. Ой, ото яка гарна. Ось ця дуже мені сподобалася. Візерунок теж є. Я, я не пам'ятаю, чи я його переписала схему, але в інстаграмі маю збережених. Теж така, вроді би, проста тунічка. Такий навіть не туніка, а довгий светр такий оверсайз.
Ну, тут така, а тут, напевно, в'язано інтарсією, бо тут темніша нитка, а тут світліша нитка, то, напевно, інтарсія. Так, методом інтарсії. Цікава кофтинка. Ось такий жилет літній, пухнастий, напевно, нитка травка дрібненька, або хлопкова травка, або яка вона дуже гарна. Ну, тут така простенька кофточка. О, а тут ось така цікава кофта. Ха, такі доріжки витягнених петель, як я робила в кардигані своєму. А тут звичайна оверсайз кофта, светр такий широкий, з розпорками. О, і, о, хочу звернути увагу вашу, дивіться, ніби простий чоловічий светр, ніц тут складного нема, а як гарно виглядає. Гарна ідея, між іншим. І такий чоловічий светр тіньовими узорами. Тіньовими узорами зв'язано. Отут, так як я в шкарпетках <laughs> давала, витягнута петля і різні зміна кольорів. І, між іншим, дуже красивий светр, дуже мені сподобався. Знову ж ідея, як зв'язати светр чоловічий. І ще й остатки ниток можна використати різних. Остатки ниточок використати і ще зв'язати, але тут навіть ті доріжки, по-моєму, вони є гачком зроблені, бо тут кольори міняються, а тої ниточки в рядах нема. То, напевно, вони пров'язуються. Ой, яка красива кофточка, гарна. То теж методом інтарсії в'яжеться, такі рукави красиві. Ось ця дуже гарна з кокеткою. Ну, кокетка мені сподобалася, дуже гарно зроблена кофтинка. А тут така кольорова трішки. Далі якісь різні методи зшивання полотна в цьому журналі. Як зшивати полотно з відкритих петель, бокові шви, плечові шви, матрасний шов. І тут ще є шви.
І такий шов, і так, і сяк, ну, цікаво. Ну, тут вже пішли схеми до тих, тож показувати вже не буду. Ще в мене є такий журнал, але нема сторінки. Не знаю, за який він рік. Тут року нема, але ще покажу. Ну, шкода, що нема тої сторінки, бо тут гарний светр. Ага, він, певно, є. О, який красивий жакет в'язаний. <clears throat> Імітація кишені, кишеньок з гудзичками, напевно, всередині на замочок. Ну, дуже-дуже гарний жакетик. Тут є зразу схеми, опис, як в'язати. Ну, тут такий цікавий, цікава ковтинка на защіпання з візерунком. Тепла, напевно, бо візерунок теплий. О, ось такий. Я тим узором колись в'язала, ось в мене навіть відмічено, я собі писала ряди, бо я в'язала тим візерунком колись на замовлення кардиган. Кардиган довгий такий, як пальто, навіть не, не то, що кардиган, то було ціле пальто. Низ я давала інший візерунок, потім давала той візерунок. Тут в мене був шальовий комір і така велика планка, ну трохи по-інакшому я робила. У мене на гудзики защіпалось, ну замовниця була не, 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 не просто довольна, вона була надто щаслива. Дуже гарна. Тут на, рук, на рукави схема, тут я теж щось свої мітки робила. Такий шарф англійською резинкою. Така мохната шапочка <laughs> до того шарфа. Шарф такий довгий. Така ковтинка рожевого кольору. А тут є такі дві ковтинки. Я брату, братову вчила в'язати, вона в'язала собі ось такий, таку кофту, але чорного кольору. А я в'язала собі таку кофту, але в мене був синій колір, але в мене був такий синій колір, не просто синій, а такий, як то голубувато-синій, такий дуже насичений. Дуже гарна кофта була. Ну, в мене інакша шия була, в мене шия була витягнутими петлями, така мохната. Трошки по-іншому я її робила, але в'язала таку кофту. А, тут є в великому ось такий візерунок, тільки в мене вона була довга і мохнатими, мохнатий комір.
І така кофтинка. Теж вона тут та коса йде на розширення. Вона ця кофта тут приталена, тут йде на розширення. А та, як я брату вчила в'язати, і ми на розширення вона не хотіла, то я тут просто давала ширше, і тут, тут йшла коса на розширення, а тут ми завужували. Ну, я просто свої розрахунки. Такий кардиган в'язала, тільки я планку іншу робила. І теж на гудзики доньці в'язала колись такого сірого кольору, такий кардиган вона хотіла. Тут ще такі кардигани цікаві є. Такий червоний, той такий фіолетовий з білим, тут червоний з білим. Теж цікава модель. Ага, тут кардиган, який я в'язала для доньки, то вже тут йде, тут вже йдуть, ага. Ось така цікава кофтинка. А тут просто, звичайно, нічого складного нема. Ну, тут такий жилетка і светрик наверх. Американська пройма. Тут гачком модель, теж цікава модель. Тут така кофтинка гачком, гачком, а тут вставки, я так розумію, з гіпюру. О, цікава матерія і в'язання. Мотиви вставлені тороки і з матерії шаль. Дуже, між іншим, гарно. До плаття накидка. Отут. І ще така накидка, болеро. І тут є схеми зразу для в'язання мотивів. Теж цікава модель. Я таку сумочку в'язала, вона в мене десь навіть є. То перша моя робота гачком була, я вчилася в'язати. Шкода, що я не взяла ту сумочку, треба її пошукати і показати, яку я в'язала сумочку, як я вчилася в'язати гачком. Отож в мене і кофта та синя була такого кольору, як та сумочка. Отут цікавий чоловічий светр, такий джемперок, і, між іншим, зовсім простенький. Який то узорчик, як я його називаю, плотик по-українськи. А на виворітній стороні він кукурузка, хоча в мене виворотня сторона колись була лицевою завжди. Але светрик простий, але дуже гарний і актуальний в будь-який час, в будь-які роки. Ну, тут гачком модельки, а тут гачком і спицями.
Тут просто гачком. Ця спідниця мені дуже гарна, дуже вона мені подобається. Ось вона тут, яка вона знизу, ще яка красива. Ну, хто любить таке носити, то можна таке і зв'язати. Ну, на цьому я буду закінчувати відео, щоб не затягувати надовго. Ще залишу інтригу на другий раз. У мене ще таких старих журналів є десь кілька. У мене їх є багато, але там не всюди гарні такі моделі, щоб показувати. Тож на цьому закінчую. Може, комусь якась модель сподобалася, пишіть, то я вам пошукаю. Можливо, якийсь опис дам, або розкажу, як, або розкажу, як вона в'яжеться. Ну, на цьому закінчую. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтеся. Дивіться, заходіть, дивіться на мої майстер-класи, може комусь якісь підійдуть. Хоч в мене їх небагато, але я працюю над тим, щоб ще їх додати. Зняла тепер свіжий майстер-клас в мене є. Тож до побачення. Всім па-па, до зустрічі! Гарного вам дня чи вечора, легких вам петельок, в'яжіть на здоров'я!